Зустріч один з одним і з Господом нашим, тому що де двоє-троє зібрано в ім'я Його, там Він серед нас. Слава нашому Господу. І ми ці свідчення чули чудові, і ми продовжуємо молитися за нашу країну. Молимося і за покаяння людей наших, і за воїнів наших. І сьогодні, ви знаєте, друга неділя листопада, молитва сьогодні за дітей-сиріт і дітей, які залишились без батьківського піклування. Слава Господу, що ми не сироти, що Господь знайшов нас свій час, що Він з нами, що Він не залишає нас, і Господь навчає нас, і впродовж свого життя на землі Він навчав і спасав людей, прощав гріхи. От давайте такий невеличкий епізод прочитаємо про незвичайне покаяння. Незвичайне покаяння. Записано воно в Луки, 7 розділ з 36 по 50 вірш. Всі ми його добре пам'ятаємо, нагадаємо ще раз. Один з фарисеїв запросив його, щоб спожив з ним їжу. І він увійшов у дім фарисея і возліг. І ось одна жінка в місті, яка була грішниця, довідавшись, що він возлежить в домі фарисея, принесла алебастрову посудину з миром і, ставши ззаду біля ніг його, плачучи, стала обмивати слізьми ноги його і витирати волоссям своїм. Потім цілувала ноги його і мастила миром. А фарисей, який запросив його, як побачив це, сказав сам собі: коли б він був пророк, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, вона ж грішниця. А Ісус звернувся до нього і сказав: Симоне, маю щось сказати тобі. Він каже: кажи, вчителю. Ісус сказав: в одного лихваря було два боржники. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. І як вони не мали чим сплатити боргу, він простив обом. Скажи ж, котрий з них більше полюбить його? Симон відповів: думаю, що той, кому більше простив. Ісус сказав йому: правильно ти розсудив. І, обернувшись до жінки, каже Симонові: бачиш цю жінку? Я увійшов у дім твій, і ти не дав мені води обмити ноги, а вона слізьми обмила ноги мої і волоссям своїм обтерла. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти голови моєї не намастив оливою, а вона миром намастила ноги мої. Тому кажу тобі, багато гріхів її прощаються, бо вона полюбила багато. А кому мало прощається, той мало полюбив. І він сказав їй: гріхи твої прощаються тобі. І ті, що возлежали, почали говорити в собі: хто він, що й гріхи прощає? А Ісус сказав жінці: віра твоя спасла тебе, йди з миром.
Як Ісус описує, Євангелист Лука описує ці події, які були в домі фарисея. Ми бачимо, що цей фарисей був з Господом, він вважав себе спасенною людиною, і він називає Ісуса вчитель. Він говорить до нього, кажи вчитель. І от така ситуація, дім фарисея, я думаю, що це не бідний дім. Покликав він своїх друзів, ті, хто були з ним, спожити їжу, і запросив Господа Ісуса Христа. І увійшов Господь в дім фарисея і возліг. І от одна жінка з цього міста, це місто Галилейське, тут називається яке це місто, яка була грішниця, довідавшись, що він возлежить в домі фарисея, принесла алебастрову посудину з миром. Це дороге, ми знаємо із минулих таких зустрічей, де учні говорили Господу, скільки коштує те миро. Там 300 динарів називались ціни, можливо, ще якісь інакші. Певна сума, дороге, нардове миро називали його. І от дивіться далі, що вона робила. Ставши ззаду, вона не зайшла спереду, а ставши ззаду біля ніг його, плачучи, нахилившись, стала обмивати слізьми його ноги і витирати волоссям своїм. Потім цілувала ноги його і мастила миром. І ось що тут незвичайного? Ми бачимо, що Господь простив їй гріхи. Як він говорить, гріхи твої прощаються тобі. Що тут незвичайного? Чому незвичайне це покаяння? Тому що ця жінка не сказала ні слова в даному епізоді. Потім вона вже говорила. Але тут вона нічого не сказала, вона робила певні дії, тому що вона знала, що ніякі слова не можуть її оправдати перед Господом. І оте, що вона робила, вона робила від чистого серця. І своїми діями вона отримала прощення. І ми бачимо також, з другої сторони, мовчання фарисея, наче все він зробив, все він правильно зробив. Він запросив своїх друзів. Тут були, можливо, і учні Ісуса. Ісуса запросив, споживали їжу. Прийшла ця жінка. Дивіться, він не зробив нічого поганого, він не сказав слугам своїм, виженіть її, хоча він знав, хто вона така. І він навіть нічого не говорив, тільки подумав. Тільки подумав, і Господь його судив. І Господь його судив.
Що означає обмити ноги? Те, що зробила жінка ця. Це акт смирення та служіння. Жінка-грішниця, коли омивала ноги Ісуса слізьми та витирала їх своїм волоссям, це було виявом її глибокого покаяння та відданості нашому Господу. Поцілунок, вона цілувала ноги Його. Поцілунок виявляється любов, ніжність, повага та прихильність. Жінка-грішниця, цілуючи ноги Ісуса, виявляла велику повагу, любов та відданість нашому Господу. Помазання оливою – це символ послання милості і благодаті, благословіння своєрідно людині, послання благодаті Божої на людину. А жінка-грішниця намастила ноги Ісуса дорогоцінним миром, нардовим миром, виявляючи повагу, покору, смирення, поклоніння та надзвичайно глибоку любов до Господа, віддаючи йому все найдорожче і найкраще для Ісуса. Я думаю, що це для неї такий найцінніший дар був, знаєте, ото посудина з миром нардовим, бо воно дійсно вартувало дуже багато коштів. А тепер подивимось на фарисея, як Господь йому говорить. Дивіться, як Господь говорить, що він ввійшов в дім фарисея, а ти не дав навіть ноги мені обмити. Хоча ми знаємо у них традиції, якщо заходить гість, або заходить такий шанований гість, якого він називає вчителем, він, минувши там інших гостей, він повинен перший підійти до нього, обмити йому ноги. Цей фарисей. Прямо дивно звучить, чи не так? Поцілунку не дав ти мені. Як ти називаєш його вчителем, і ти не цілуєш його? Поцілунку не дав, не проявив, не омивши ноги, ти не проявив поваги до нього. Поцілунок не дав, ти не проявив любов до нього. Ти голови моєї не намастив, ти не благословив мене. І Господь говорить, бачите, я увійшов в дім твій, і ти не дав мені води обмити ноги. А вона слізьми обмила ноги мої і волоссям своїм обтерла. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти голови моєї не намастив оливою, а вона миром намастила ноги мої. Дивіться, порівняйте цінність оливи і мира дорогоцінного. І тіло, голова і ноги. Яка різниця? Яка різниця? Але вона заслужила це все, заслужила прощення. Як Господь говорить, гріхи твої прощаються тобі. Який це великий приклад для нас?
І приклад для всіх людей, яким не було гріхи, які б не були гріхи, найтяжчі, найбільші. Господь все прощає, Господь все прощає. Людина, якщо створила якийсь гріх, вона відповість по закону людському. Але Господь прощає. Знаєте, в Луки, як записано у 23 розділі, давайте відкриємо, прочитаємо коротенько. Коли Господь був на Голгофі розп'ятий, і по дві сторони були розбійники. Один з розп'ятих злочинців зневажав його, кажучи: якщо ти Христос, спаси себе й нас. А другий злочинець докоряв йому, кажучи: чи ти не боїшся Бога, коли й сам так само засуджений? Бо ж ми засуджені справедливо і прийняли кару за вчинки свої, а він не вчинив нічого злого. І сказав оцей другий розбійник: Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє. І що Господь йому говорить? Істинно кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Так говорить Господь, який би гріх не був, який би великий гріх не був, Господь це все нівелює, Він прощає. І бачите, в випадку фарисея все було добре, все було добре, наче так, фарисей, на його думку. А тут буквально такі думки. Виникли думки, і Господь його судив, тому що це гріховні думки. І Господь йому казав, щоб він покаявся. І це приклад для нас, що ми, якщо ми ходимо в зібрання декілька багато років, багато десятків років, Господь просить, щоб ми оновили покаяння. Господь прийшов в цей світ, і Він же говорить, Матвія 12 розділ, 28 вірш. Прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. Люди живуть в гріхах. Ви знаєте, гріхи <clears throat> накоплюються такі, як отой вал такий, знаєте, сніговий. І людина вже не може з тим гріхом справитися. І тільки Господь очищає від того гріха. Який би гріх не був, і цей приклад грішної жінки показує нам, що Господь все омиває, все очищає. Було б тільки бажання прийти до Нього і з вірою попросити прощення. Бог любить кожну людину, тому що кожна людина своє творіння. І ми всі добре знаємо в Іоанна записаний розділ, 3 розділ, 16 вірш. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, віруючий в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо Бог не послав Сина в світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасений через нього. Віруючий в нього не буде осуджений, а не віруючий уже осуджений, не віруючий уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого.
І от ще раз повернемось до цього, ми бачимо такі дві протилежності. Одна людина, яка вважала себе праведною, він був фарисеєм, він вважав себе спасенною людиною, він знав Слово Боже, він виконував заповіді, він дотримувався всього. Він йшов за Господом, ми бачимо. Господь до нього звертається: Симоне, а той говорить: кажи, вчителю. Це велике значення має. Це не ті фарисеї, які ходили і насміхалися над Господом. Але й тут Господь вказує, і вказує нам сьогодні, як ми повинні поступати в своєму житті. Петро в Діях апостолів, згадаємо, вказує в другому розділі, що всім людям потрібно покаятися. Другий розділ Дії апостолів, 21 вірш. І буде всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. І сьогодні Господь кличе. Кличе і тих, хто не пізнав радість спасіння. І ті, хто отримали спасіння, але хочуть обновитися, обновити спасіння. Господь кличе. Всі, хто покличе ім'я Господнє, спасуться. І 38 вірш, пам'ятаємо такі слова, коли запитали у Петра люди, які були тоді, Петра і інших апостолів: мужі, браття, що ж нам робити після проповіді Петра? Петро їм відповів: покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і отримаєте дар Святого Духа. Господь сьогодні звертається до нас, дітей Божих, щоб нам оновити своє покаяння, а саме здійснити процес духовного оновлення, усвідомити, визнати та сповідувати свої гріхи перед Господом, тому що Він наш єдиний священник і первосвященник. Щиро жалкувати за вчинені гріхи та змінити своє життя згідно заповідей Божих, щоб ми не були, як цей фарисей. Ісус застерігає нас. І ще раз, якщо ми подивимося, бачите, така ситуація, яку описує євангелист Лука. Наче нічого страшного, фарисей буквально однією думкою, як він це все перекреслює. І от на цю одну думку Господь йому протидіє, апелює трьома отакими цими. А ти мені оте не зробив, ти мені друге не зробив, ти мені третє не зробив. Бачите, до кожного з нас може Господь звернутися. Ми можемо на другу людину вказувати, а він не такий, а він не такий, як потрібно. А Господь нам каже на наше. І Господь звертається до нас. Покайтеся, будьте ревні, покайтеся. Як написано в об'явленні, пам'ятаєте це звернення до Лаодикійської церкви?
Об'явлення, 3 розділ. Прочитаємо з 14 вірша. І ангелові церкви в Лаодикії напиши, так говорить Амінь, вірний і правдивий свідок, початок творіння Божого. Знаю діла твої, що ти ні холодний, ні гарячий. Якби ж ти був холодний або гарячий, а скільки ти теплий, і не холодний, і не гарячий, то я виплюну тебе з уст моїх. Так говорить Господь. Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів, не маю потреби ні в чому, але не знаєш, що ти нещасний і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий. Як порівняє Господь? Чи очі закриті, і вуха закриті? Раджу тобі купити в мене золото, очищене вогнем, щоб тобі збагатитися, і білу одежу, щоб одягтися, щоб сорому наготи твоєї не видно було, і маззю для очей помаж очі твої, щоб бачити. А кого я люблю, того й докоряю і караю. Будь же ревний і покайся. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. І ви знаєте, можливо, Господь стукає, стукає не один день, не один вечір до нас, щоб зайти до нас повечеряти. А можливо, ми не чуємо цей голос. Можливо, ми, як фарисей, все підготували, все добре в нас, на нашу думку. І будинок у нас гарний. І нам здається, що ми запросили Ісуса, щоб Він спожив їжу. Але ось такий момент, буквально один момент, буквально думка одна, думка Його. Навіть не слова, думка. Він осудив цю жінку. Він порушив другу заповідь – возлюби ближнього свого. Він осудив цю жінку, яка прийшла з покаянням. І що Господь йому говорить? А Господь йому говорить в 3 рази більше, а міг би більше сказати ще. І ви знаєте, у четвер у цей ми проходимо вивчення книги псалмів, і такий чудовий псалом Давида. Ми також вивчали псалом повчальний, псалом плачу. Він починається словами, це псалом 32 або 31 в Огієнка перекладі. Блажен, кому прощено беззаконня і чий гріх покритий. Дійсно, блаженна та людина. Якщо ми згадаємо Давида, в який момент він писав? Він не писав, коли він був невіруючою людиною. Він писав, коли він вже був царем, коли Господь його помазав на царя, коли поставив царем. І як Давид тут звертається до Господа. Блаженна людина, якій Господь не поставить у вину гріха її, і в кого на душі нема лукавства. Коли я мовчав, продовжує Давид, спорохнявили кості мої від мого зітхання цілий день. Бо вдень і вночі рука твоя тяжіла наді мною. Вдень і вночі. Можна, знаєте, так подумати, сказати, та, один гріх зробив, другий, третій, десятий, двадцятий, та я забув. А тут, якщо людина визнає, як Давид, ось бачите, вдень і вночі рука твоя тяжіла наді мною, коли я мовчав. Господь не хоче, щоб ми мовчали.
Сила моя висохла, пише Давид, як вода в літню засуху. Але далі він пише, п'ятий вірш, але я визнав перед тобою гріх мій і не затаїв беззаконня мого, визнав і не затаїв, сповідував гріх мій. Я сказав, признаюся в гріхах моїх перед Господом, і ти простив мої провини. І відразу радість наступає, радість звільнення від гріха, тому що гріх – це великий камінь, великий такий, знаєте, тягар. Тому кожний побожний, продовжує Давид, відповідного часу помолиться тобі, і навіть велика повінь води не досягне до нього. Ти покров мій, ти охороняєш мене від утиску. Ти обгортаєш мене радістю спасіння. Радість спасіння отримав Давид від цього, що він визнав перед Господом, не затаїв беззаконня свого. І далі чудові слова, восьмий вірш, говорить Господь: я навчу тебе, каже Господь, навчу, вкажу тобі дорогу, якою ти маєш ходити, даватиму тобі поради, і око моє над тобою. Дивіться, як Господь говорить, навчу, вкажу тобі дорогу, даватиму тобі поради, і буду над тобою око моє. І Господь, ми учні Господа, і Господь нас навчає. Ви знаєте, як чудово нагадуються ті шкільні роки, коли по різних причинах бувало, в школу не підеш або захворів, і ти йдеш до своїх однокласників і береш те домашнє завдання. Що там було, тому що вчитель тебе запитає, а що ж ти був, не був в школі, а ти повинен виконати, і тебе запитають, і оцінку поставлять. І як чудово, коли буває, запитують брати чи сестри, а що ви проходили в четвер, а що ви вчили, який псалом, які... Оце нам приклад такий, знаєте, шкільний, щоб ті, хто не приходить, тому що не всі мають можливість прийти, я розумію. І час, і можливості, різні перешкоди. Але щоб зараз набагато простіше це все. Зараз не треба бігти через 5 доріг, а зараз береш телефон мобільний, кнопочки нажав, а що ви там вивчали? І Господь хоча б прочитати для себе, трошки вникнути в це все. Господь щоб навчає нас. Він навчає нас, бачите, як пише. Я навчу тебе і вкажу тобі дорогу, яку ти маєш ходити. Даватиму тобі поради, і око моє над тобою. І дев'ятий вірш Господь говорить: не будь як той безглуздий кінь або впертий осел, яким треба загнуздувати рота віжками та гнуздечкою, коли вони не хочуть йти за тобою. Попереджує Господь. Будь ревний і покайся, говорить Господь, до кожного з нас. І такий приклад невеличкий, знаєте, грішниця, яка прийшла, без єдиного слова, але своїми діями. Які дії вона зробила? Обмила ноги, цілувала, помазала тим дорогоцінним миром ноги Господа Ісуса Христа. Не то, що вона зайшла, бачите, як описує Лука, зайшла ззаду, вона зайшла спереду, щоб всі її бачили, а ззаду, щоб менше людей її бачили. Але Господь бачить серце і це все побачив. Хай Господь допоможе нам звертатися до Нього, визнавати свої гріхи, Тому що ми чинимо гріхи свої. Хай Господь простить, помилує, щоб ми каялися в гріхах наших, визнавали, сповідували гріхи наші перед Ним. Давайте прославимо Його в молитвах наших. Амінь.
Амінь.